Всім доброго вечора. Мене звати Людмила Громова, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як спеціалісту-косметологу збільшити дохід від своєї експертності вдвічі. В першу чергу хотіла би вас познайомити з собою, да, хто я така, і, відповідно, познайомити вас із компанією. Я сертифікований нутриціолог по здоровому харчуванню, так, і по свідомому оздоровленню вашого тіла, лідер компанії Natural Sunshine, учасник конференції з нутриціології, проводжу детокс-марафони і маю сотні задоволених клієнтів. Вирівняла свій стан здоров'я після лікування онкології. І, відповідно, тому я залишилася в компанії Natural Sunshine і почала розвивати свій бізнес, тому що побачила тут чудові можливості. Інформація, яку ви сьогодні почуєте, буде актуальною для кожного з вас. А хто ж це за такий виробник і компанія Natural Sunshine Products? Вона на ринку уже понад 50 років і з 1972 року існує на ринку фітопрепаратів. Найкращий виробник біологічно активних добавок в Америці. І на даний час стрімкими темпами масштабує свій бізнес у країнах Європи. Продукція компанії Natural Sunshine Products користується попитом в понад 70 країнах світу і має більше тисячі найменувань. Це і нутрицевтики, і біологічно активні добавки, і вітаміни, і парафармацевтики. Якщо говорити більш детально про асортимент продукції нашої компанії, то сюди входять, як я і говорила, біологічно активні добавки, вітаміни, також є косметика по догляду за тілом і обличчям, що якраз дуже актуально для спеціалістів-косметологів, декоративна і лікувальна косметика. Також компанія представляє свої аксесуари. Які ж має переваги компанія Natural Sunshine Products над іншими відомими виробниками у світі? По-перше, це власний завод виробництва, що дуже важливо, тому що якщо ми бачимо на ринку інших виробників, то дуже часто в них немає свого власного заводу і вони займаються певними якимись перекупками, так?
Компанія випускає високоякісні препарати, і ці препарати гарантують досягнення лікувального ефекту за досить короткий термін застосування. Продукція компанії Natural Sunshine Products зміцнює здоров'я та покращує наше самопочуття. І при виробництві використовується високотехнічне обладнання та дуже якісна сировина. І для того, щоб ви також зрозуміли якість продукції, дуже є такий важливий момент, що продукція компанії Natural Sunshine також перевіряється на радіацію. Жоден з виробників не робить такі перевірки. Найважливіша мета компанії Natural Sunshine, з якою вона чудово справляється, це випуск біологічно активних добавок максимального рівня якості, які важливі для здоров'я людини. На етапі створення нового продукту запрошуються суспільно визнані фахівці і науковці, авторитетні у колах біохіміків, фармакологів і дієтологів. Сьогодні наша компанія Natural Sunshine Products зарахована до основних виробників нутрицевтиків в Америці і була відзначена такими виданнями, як Forbes, UTAC Business і Fortune. Також компанія Natural Sunshine Products має дуже багато відомих сертифікатів якості продукції, таких, яких навіть не мають не всі фармацевтичні компанії. І це дуже важливо. В першу чергу це сертифікати якості GMP, сертифікат TGA, свідоцтво про реєстрацію представництва в Україні, майданчик для виробництва косметики NSP, сертифікація за стандартом ISO, сертифікат NSF, продукти компанії Natural Sunshine, у них відсутній глютен, відповідність вимогам WADA. Також наша компанія має сертифікат GMP для косметики Бремені Кеа, сертифікат органічного виробництва, отримала нагороду 2002 року і Stevie Awards 2021 року. Також Natural Sunshine Products у нас є відзначені Українською народною премією у 2018, 2019 і навіть в 2021 році.
Тому, як ви бачите, стандарти якості виробництва нашої продукції досить високі. Як же ж ви можете застосовувати саме продукцію компанії Natural Sunshine для своєї роботи, якщо ви працюєте косметологом або працюєте у б'юті-сфері? В першу чергу ви можете навчатися нутриціології, тобто нутриціологія – це один із інструментів для залучення ваших клієнтів. Ми можемо допомагати клієнту вирішити декілька своїх запитань саме через інтегративний підхід. Тобто, якщо ви косметолог, так, працюєте з шкірою, робите відповідно для своїх клієнтів масочки, так, певні доглядові процедури за шкірою обличчя, за шкірою шиї, так. Ми повинні розуміти, так, що недостатньо буде попрацювати лише зовні, а потрібно вирішувати питання із середини, тому що якщо є певні висипи, є акне, так, відповідно, зрозуміло, що тут будуть певні порушення шлунково-кишковим трактом, і також потрібно працювати з середини. Такі питання якраз можна вирішувати через корекцію харчування, біологічно активні добавки, плюс вже певні доглядові процедури, тобто безмедикаментозно. Тому в компанії Natural Sunshine можна вибирати сферу діяльності як спеціаліст-нутриціолог. Ви можете вивчати нутриціологію, до речі, компанія надає цю можливість на базі Академії здоров'я Natural Sunshine, плюс на наших навчальних майданчиках. І таким чином ви навчитеся складати програми з біологічно активними добавками, можете робити корекцію харчування і також робити консультації вже по водному балансу. Це все в сукупності допоможе вашим клієнтам вирішувати різні питання по їхньому здоров'ю. Тобто, якщо людина до вас прийшла зробити масочку для того, щоб в неї там зник висип, так, ви паралельно можете їй допомогти закрити декілька її питань. Тобто в неї через, наприклад, реабілітацію шлунково-кишкового тракту, в неї може зникнути і висипи, і налагодитись робота шлунково-кишкового тракту.
А ви також, як спеціаліст в своїй сфері, вирішуєте одночасно декілька питань, і ваш клієнт однозначно залишиться задоволеним. І коли він побачить оцю вашу турботу про нього, так, він однозначно буде до вас повертатися знову, тому що він буде бачити і відчувати, що ті рекомендації по здоров'ю, які ви йому даєте, вони йому однозначно допомагають. Як я і говорила, у вас є можливість підвищувати свою експертність через Академію здоров'я Natural Sunshine. У нас така Академія здоров'я проходить на базі компанії кожні 2 місяці. І саме на цій академії ви можете отримувати дуже багато практичних знань, саме протоколів, які ви можете застосовувати у своїй сфері. Які ще вигоди ви можете отримати від співпраці з компанією Natural Sunshine? Це визнання, так? Це зміна вашого оточення, тому що ви будете знаходитися в колі однодумців, в колі людей, які досягли в бізнесі дуже хороших результатів. І, відповідно, в цьому оточенні ви будете формуватися як особистість і буде змінюватися ваше мислення. Як можна змінювати своє оточення, так? Окрім навчань, які ви можете отримувати на нашому майданчику в онлайні, так як от зараз ви дивитеся онлайн-презентацію, ви можете ще відвідувати живі заходи. Живі заходи – це певні семінари, це можуть бути міні-конференції в якомусь місті від вашого спонсора або від вашого наставника. Плюс ви можете відвідувати більш вже такі масштабні конференції. Це можуть бути конференції в Україні. Я, наприклад, була на початку цього року, їздила в Карпати, і мені дуже сподобалося, тому що я там отримала і знання, познайомилася більше з продукцією компанії, плюс познайомилася з успішними людьми. І саме після такої конференції у нас відкривається вже бачення, так, що нам потрібно робити, що ми можемо досягнути, розмальовуються наші цілі, і ми розуміємо, так, до чого ми можемо йти, тому що ми можемо і поспілкуватися з вже людьми, які досягнули високих результатів, які нам допоможуть зробити свій фокус.
Також ви можете їздити на вже більш масштабніші конференції, яка, до речі, ми також, я з командою повернулася з такої конференції буквально 2 тижні тому. Це вже такі масштабні заходи від компанії, міжнародні конференції. Цього року це була конференція у Варшаві, де ви також побачите, скільки людей реально стає успішними і отримує визнання, плюс отримує високі чеки від компанії. Також є можливість, коли ви вирішите, наприклад, співпрацювати з Natural Sunshine, ви маєте можливість отримувати автомобіль від компанії і подорожувати, що дуже важливо, тому що я, коли почала співпрацювати вже свідомо з компанією, мене найбільше надихнуло те, що я можу дійсно подорожувати і можу подорожувати багато, тому що компанія робить спеціальні промоушени для тих людей, які досягають високих рівнів, так? І ці люди можуть бачити такі красиві куточки світу, які не кожному доступні, так? Тобто відпочивати на Карибських, наприклад, островах, так? Їздити на Балі. Плюс можна відвідати в Америку і поїхати саме там, де знаходиться представництво і завод компанії Natural Sunshine, і подивитися, як взагалі виробляється ця продукція, так, через які етапи вона проходить. І насправді перед вами відкривається дуже багато можливостей. Тому компанія Natural Sunshine – це та компанія, яка надає стільки можливостей, головне взяти ці можливості і їх використати, так? Всім дякую за увагу. Можливо, в когось є запитання, то я готова на них дати відповіді. Все, зупиняти?
Я би ще хотів додати, дякуємо, Людмила, що хто прослухає в записі дану презентацію, ви обов'язково зверніться і задайте додаткові запитання, як стати партнером компанії Nature Sunshine Products. Ось, і як далі діяти в команду, зверніться до тієї людини, яка вам передасть це відео, і вона вам скине реферальну силочку.
Дякую.
Всім дякую за увагу. Гарного вечора.